Вітаємо вас на каналі еф ем Галичина Аналітика. Підписуйтесь, розповсюджуйте, слухайте і дивіться, будете знати більше і розуміти більше, і бачити далі. Тим більше, що з нами особливий гість, дипломат, він в минулому міністр закордонних справ України з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік Павло Клімкін, якого ми вітаємо з усіма святами і вітаємо в нашому ефірі, пане Павле.
Вітаю навзаєм, дякую за запрошення. Всіх вітаю, друзі.
Хочу розпочати від е, останніх крайніх подій, які в, вже війдуть в історію світу. І історія світу не знає ще жодної країни, яка відбивала би масовану атаку гіперзвуковими ракетами. Це Україна. Цю атаку мав би бачити весь світ і на нього реагувати, але натомість на шпальтах світових ЗМІ в першу чергу була аварія двох літаків пасажирського і берегової охорони. І в цьому випадку, як це пояснити? Е, набридло, не стежать за тим, що робиться на українсько-російській війні, чи це недопрацювання з нашого боку, де всі гроші йдуть на якийсь та рускоязичний канал Freedom і абсолютно не доносять до світу інформацію з поля бою, а ним є вся територія України?
Я з вами не зовсім згоден, пане Романе, в тому сенсі, що це обійшло світові медіа. Але, звісно, не так, як нам би хотілося, воно там з'явилося, це правда. І, на жаль, наша емоція і значення цього також реальний відбиток там не отримало. Це унікально в історії військової, в історії політичної людства. Ніхто ніколи не відбивав комбінованої атаки. Це не тільки гіперзвукова зброя, а й гіперзвукова комбінована з дронами і іншими ракетами. Перше, що, на жаль, дуже, дуже турбує, це те, що наші партнери, вони очікували на цю атаку і намагалися там гадати, а коли вона буде. Тобто ця атака не стала для них фундаментальним шоком. Друге питання, вони бачать, що ми вистояли. І те, що ми вистояли, на жаль, на превеликий жаль, я б навіть сказав, слугує їм основою для того, щоб сказати, ну бачите, ну українці ж вистояли, там у них там вода, начебто лється, електрика поки є, значить порівняно з, З тією зимою вони зараз крутіші, крутіші в тому в числі завдяки нам. А якщо вони крутіші, ну тоді якоїсь супернагальності тут немає. Мислимо стратегічно, діємо поступово. І такий момент тут теж є. Третє – це <clears throat> непрості дискусії в Штатах стосовно того, а як, власне, Конгрес, і не тільки Конгрес, прийде до погодження нашої допомоги. І з одного боку, емоційно це мало б послужити поштовхом, але, на жаль, в Штатах, от саме в Штатах я не бачу, щоб це помітили на політичному рівні. Стратегічна спільнота це помітила набагато більше, ніж американські, американські політики. Власне, і до американців ми маємо достукатись. Свята закінчились. Різдвяні. Під час різдвяних свят їм взагалі важно щось доне... важливо, <laughs> важко щось донести.
Так.
Але після того, ну, сто відсотків маємо, і ми також поступово, але реально поринаємо в рік, коли вибори будуть ледве не кожного тижня.
О, пане Павле, а давайте на прикладі розглянемо.
І це теж дуже сильно впливає.
Давайте на прикладі.
Давайте.
Дивіться, от е, те, що нам точно треба достукатися двопалатно, а тепер вже можна говорити трипалатно, бо фактично вже три партії в, при владі в, в США є республіканці, демократи, а є трампісти. Як мінімум, до, до всіх треба якось достукатися. А як тут достукаєшся, якщо, наприклад, от буквально в найближчі години будуть відбуватися дивні речі? І е, засуджені за вибори шістнадцятого року е, їх учасники, і адвокати, і Міллери, і Папандополуси вилізли на політичну сцену. Навіть сьогодні анонсовано, що вилізе агент Ч К К Г Б Ф С Б Андрюша Деркач з якоюсь новою порцією Байден і Україна. Це вже таке горнило їхньої виборчої кампанії, що я просто собі не уявляю, як тут наші дипломати от на такому мінному полі з всякими Папандополосами і Деркачами мають доносити до всіх учасників цієї дискусії, від якої залежить оця військово-фінансова допомога Україні. Як тут донести? Як на практиці?
Тільки тим, що працювати не з політиками, або, краще сказати, не тільки з політиками, а з американцями. Власне, і в Конгресі, і в Сенаті дивляться на настрої своїх виборців. До речі, якщо ви подивитесь на останні опитування, ну я бачив ще передноворічні опитування, вони, тим не менше, надають мені таку хвильку для, для того, щоб подивитися на них з оптимізмом. Тобто падіння по республіканцях і по незалежних воно припинилося. Є навіть невеличке, невеличке зростання. Я вважаю, що <clears throat> працювати в Вашингтоні, звісно, потрібно, це важливо. Тим не менше, є американці, до яких можна достукатись, можна достукатись в соціальних мережах, можна достукатись, розмовляючи з ними. Власне, у нас там є громада, є дружні нам громади, ті самі поляки, чи литовці, чи хтось інший. Фанати республіканців кожне, кожної неділі ходять в церкву. <clears throat> В Штатах п'ятдесят шість відсотків американців кожної неділі ходять в церкву. Але якщо ви на республіканців подивитесь, ну я останньої цифри не пам'ятаю, але вісімдесят я вам гарантую. І їх діти ходять в школи, ну тобто потрібно говорити один з одним, потрібно говорити в соціальних мережах, потрібно показувати, а що власне відбувається. Так, це суперскладно, це вимагає шалених зусиль, координації, грошей, власне, інтелектуальних зусиль, емоційних, але без цього ніяк. Ви самі сказали, що це мінне поле, але, як на мене, це навіть гірше. Це ще й зверху щось починає падати, і тільки не <laughs> звинувачуйте мене в цинізмі, що я тут порівнюю дипломатичний фронт з військовим, звісно, ні, але по складності цей рік буде, буде шалено, шалено неординарним. І в Штатах, і в Європі. Ми багато з вами говоримо про вибори в Штатах, і вони будуть як сюрприз. Кожного дня чи кожного другого дня щось буде вибухати. І я дуже боюся, що знову будуть затягувати, як ви кажете, Україну, десь тут Байден буде, десь тут попередні якісь там реальності. І на цьому будуть будуватися якась, якісь міфи, міфологія по повній. Але будуть і європейські вибори дуже непрості, де все ж таки люди дивляться на економіку, дивляться на міграцію і можуть поступово дивитися в напрямку правих. Є праві, з якими класно працювати. Ну, подивіться, в Італії є Мелоні, і як вона нас захищає і підтримує. Але є такі праві, як в Німеччині. <clears throat> Так що, коли мені кажуть, що праві – це загалом суперпогано, та ні, є праві в Швеції чи в Італії. Але є такі праві, які дивляться в першу чергу на, на Москву. До речі, не всі праві, які мають шанс навіть прийти до влади, залишаються вірними фанатами, щонайменше на словах. От подивіться на Голландію, на Вілдерса. Він прийшов і каже, так Путін же ж диктатор. Хоча до цього його так хвалив, що далі нема куди. Так що е, я не знаю, чи він там прозріває, чи просто хоче говорити правильні слова. Головне, щоб щось правильне робив. Я вважаю, що простір для дій у нас є.
Угу.
Задач у нас стільки, що навіть тут через кому не, <laughs> не, не варто їх перераховувати і по Європі, і по Штатах.
А бійців, пане Павле, а бійців дипломатичного фронту, якщо вже ви вживаєте ту термінологію, в нас достатньо, щоб в стількох різних ем, напрямках з дуже різною специфікою проводити цю розмову? Е, я маю на увазі м, дипломатична команда і єдиний голос. Ми ж бачили, які в двадцять третьому році були проблеми, кому можна було, а кому було нізя. Коли ми бачили підміну роботи Міністерства закордонних справ офісною роботою е, єрмаківців. Чи вистачить нам на двадцять четвертий рік на всі ці виклики, на всі ці вибори всюди виставити гомо сапіенсів?
Ну, хотілося б сказати, що так, але поки що ви розумієте, що на весь світ нас не вистачає. Не вистачає ні людей, ні інтелекту, ні фінансів. І прекрасно нам всім зрозуміло, що тільки держава це робити не може. І я там не хочу кинути аж ніяк щось таке в напрямку держави, але я бачу, як наш бізнес активно працює, як наші айтішники працюють за кордоном, як інший бізнес просуває, як громадянське суспільство. І я вважаю, що те, що ми маємо зробити в двадцять четвертому році і далі, звісно, має бути на основі рівного партнерства. Я от підкреслюю це слово «рівного» між громадянським суспільством, державою і бізнесом.
Угу.
Тут потрібна і чесна розмова, і координація, і, знаєте, я от іноді жартую, і там з мене кіпкують, я там фанат джазу. В джазі у кожного є імпровізація, але є одна мелодія, погодьтеся. І якщо цю одну мелодію будемо грати, то шансів у нас набагато більше, оскільки на весь світ нас, на жаль, не вистачає. Які б ми не були круті, нас тут тридцять плюс мільйонів, а в світі, як ви знаєте, скільки мільярдів.
Угу. Так, а от е, е, що робити от в таких випадках, бо ми сьогодні мали легке дежавю, коли м, подивилися на заяву Верховного комісара з прав людини Фолькера Тюрка з ООН, і було дежавю, що перед нами не що інше, як Ліга націй напередодні Другої світової війни. Просто неймовірна кількість корисних ідіотів, як казав Вовка Улянов Ленін, сидить на великих зарплатах і робить заяви в стилі е, Папа Римський ізучає Карла Маркса. Тобто прирівнюють жертву і е, І злочинця до одного. Він каже, тривожна ескалація, бо гинуть десятки цивільних в Україні та Росії. Так ніби не розуміючи, хто кого атакує і куди е, летять у відповідь нечисленні речі. Просто я оце дежавю Ліги націй, помноженого на е, нинішнього папу, який пробує, щоб московит з українцем хреста носив по е, хресній дорозі. Не знаю, що має робити. Має бути відповідь дипломатії нашої держави. Чи немає змісту говорити з тими корисними ідіотами з Ліги націй, яка себе називає ООН?
Да ні, як на мене, Ліга Націй була набагато позитивніша і крутіша. Вона, як ви знаєте, спромоглася хоч Радянський Союз за напад на Фінляндію виключити. А ви бачите зараз якісь реальні кроки в ООН, щоб обмежити Росію? Насправді на словах вони є, а практично всім хочеться зберігати статус-кво, ситуативних коаліцій однозначно не вистачає. Сьогоднішній ООН – це, це скоріше фасад, за яким перерозподіляються внески, гроші, за яким перерозподіляються елементи впливу, але не більше того. Якщо подивитися на статут, ну і що таке статут, коли країна, яка сидить в Раді безпеки як постійний член, реально порушила весь статут, який тільки можна. І що тоді цей статут вартий? Але тим не менше знести цей фасад навіть наші друзі не готові і не хочуть без того, щоб вони розуміли, а що насправді далі, і вони мають свої важелі впливу в рамках цього, цього фасаду. А стосовно ООН, ви моє ставлення знаєте, я дуже скептично ставлюсь до цієї всієї реальності.
Угу.
Я вважаю, що є якісь програми, які ми маємо і можемо використовувати, є майданчики такі, як Рада безпеки, але в цілому якихось сподівань на ООН у мене немає. Я вважаю, що її потрібно перезавантажити. На жаль, не так багато людей, які зі мною в цьому згодні.
Міністр закордонних справ Польщі відвідав Київ. І перед тим, і після цього його позиція дуже чітка. Сьогоднішня заява Радослава Сікорського дуже чітка з точки зору, що не треба гратися і заспокоювати себе псевдосанкціями, бо вони і так діряві, як друшляк, що не заважає московському окупанту на західних технологіях і платах відновлювати і виготовляти нові і нові ракети. Він сказав, дайте нормальну, точну зброю для знищення саме оцих точок пуску з Росії, тих самих баз і тих самих е, заводів, а ніж оце висловлювати стурбованість санкцій. Дуже чітка заява, тільки єдиний момент. Ми знаємо, наскільки складно виглядає діалог Варшави з Євросоюзом і рештою світу, наскільки готові почути Сікорського в Берліні, наприклад, чи в інших європейських столицях? Очевидно, що його добре розуміють і підтримують ті, хто знає, що таке російський імперіалістичний фашизм, тобто держави Балтії. Ну, може, ще Чехії і Словаки знають. Але тут важлива позиція Франції, Німеччини і так далі. Наскільки Сікорського почули сьогодні?
Ну, по-перше, коли Радек це каже, ми б, звичайно, хотіли в це вірити, але яка зброя здатна вцілити по російських літаках, які запускають по нас ракети з Каспійського моря? Ну, тобто ми ж розуміємо, яке це плече, які дистанції і так далі. Чи готові нам дати таку зброю станом на сьогодні, щоб бити і точно бити на таку дистанцію? Я поки що такого бажання не бачу. Е, точніше, не бажання, бажання, може, там і є, <clears throat> але політичної волі і всіх розрахунків навколо ескалації і так далі, і так далі. І тут ключовими є американці. Давайте чесно скажемо, що без американців успішні атаки по точках пуска, по заводах, вони в принципі неможливі. Чи готові вони саме на такий рівень ескалації? Станом на сьогодні не готові. І ми теж прекрасно, прекрасно це, на жаль, бачимо по сьогоднішній американській адміністрації. Та ще на фоні непростих дискусій в Вашингтоні і в Конгресі, про які Путін також прекрасно, прекрасно поінформований. Це не означає те, що я сказав, що ми не маємо вести дуже послідовний жорсткий діалог щодо надання зброї, яка більш далекобійна, ніж у нас сьогодні є, ті ж самі Тауруси німецькі, про це вже говорили, переговорили, але є і інші ракети, які здатні хоча б асиметрично змінити, змінити ситуацію, які здатні хоча б частково вибити російський потенціал і зменшити те, як працює російська військова машина. Тут Радек однозначно має рацію, але крім заяв, нам же ж потрібні і рішення. І він, ми, політика, вона ж не про те, щоб щось заявити. Тобто заяви – це все ми вміємо. Політика про те, що поляки мають сказати своє слово. І в рамках Європейського Союзу, і в рамках НАТО поляки самі мають, крім НАТО, як ви знаєте, двосторонні угоди з американцями. Поляки мають потенціал, в тому числі і протиракетний, про це говорять. Тому потрібно зробити наступні кроки. Я вважаю, що потрібно зробити наступні кроки і для початків хоча б поговорити про надання більш сучасних комплексів П П О, і тепер саме не просто П П О, а протиракетної оборони. На нас же ракети летять, не тільки літаки.
Угу.
І от тут поки що ми ж їх ми не бачимо, а такі комплекси є, вони розміщені в тому числі і в Європі. Так от хай Радек цю розмову починає, якщо, е, якщо він це декларує. Ми йому за це будемо критично вдячні, і цю розмову ми йому допоможемо вести.
Так, пане Павле, маємо ще два запитання і мінімум часу. То якщо можна, е, вас попросимо, чи...
Одним реченням.
Ні, але дуже важливі. Ми не полишимо зараз цієї польської тематики, тому що в Польщу залітали московські гелікоптери. Тривожно сиділи, чухали всі в штабах, як тут з п'ятою статтею статуту НАТО робити. Потім е, були падіння ракет, як ви пам'ятаєте. Наступним етапом був зальот крилатої ракети московської. Бігали, шукали, чи де вона там взірвалася, впала, виявилося, що ні, залетіли, подражнили польське П В О, вивели назад і десь лупнули по Україні. Це крайній е, випадок. А в, е, в вчорашня, за друге січня, атака по Україні, в повітрі вже були польські еф шістнадцять і не тільки, піднялися і партнери. Чи е, будуть отак маленькими кроками рухатись, чи врешті буде рішення в Польщі, так як Туреччина діяти? Залетіло, збиваємо. Бо турки теж члени НАТО, збили тоді московську сушку і Путін обтерся. В цьому випадку вони вже готові, дозріли до цього ситуації. І як тоді буде застосовуватися п'ята стаття? Маємо ще кейси Угорщини, Хорватії і Румунії, зокрема в Придунав'ї. Так, отут, якщо можна, коротко.
Вони застосують п'яту статтю тільки якщо вони побачать цілеспрямовану атаку на себе. Вони б могли піти іншим шляхом. І є ще четверта стаття, яка передбачає термінові консультації, коли одна з країн вбачає загрозу власній безпеці. І те, що Польща не задіє цю четверту статтю, вона йде, е, власне, та за іншими натівськими країнами, які не хочуть ескалації. І це, як на мене, помилка, особливо після останнього випадку з зальотом російської ракети в повітряний простір Польщі. Чи готові вони в якийсь момент підняти ставки? Я вважаю, що дозріти вони до того можуть. І не виключаю, що це відбудеться цього року на фоні всіх тих політичних подій, що ми вже говорили, оскільки, власне, показувати нескінченну слабкість Захід теж не хоче.
Угу. І останнє запитання, власне, це загадка, бо ми дуже великі очікування мали на уряд Дональда Туска, він же запрацював, все вже, це коаліційний уряд, знаємо, наскільки важко бути в коаліційному уряді, але всі чекали змін, і вон навіть був якісь хо- хо- хороші сигнали з кордону, заблокованого з боку Польщі, маргіналами пропутінськими та іншими популістами, можливо, за вказівки або за грошей ПІСу, ми свічку не тримали.
Але розблокували одну, один митний перехід, зараз ситуація знову катастрофічна, при цьому, що уряд вже працює, і, в принципі, воєводи теж е, чують, куди е, вітер віє, вже, вже теж заборони давали на ці акції. При цьому все заблоковано, попереду морози, і, ну не знаю, невже так важко розігнати купку маргіналів? Розгадайте цю загадку, чому уряд Туска ніяк не змінив ситуацію блокади на кордоні.
По-перше, вони не маргінали для польського суспільства. По-друге, влада там вся пісівська. Ну, поляки, хто не знає, мають більше двадцяти відсотків єсівського ринку перевезень. Вони це колись вибили, вигризли, і там працює, якщо я не помиляюсь, сто тридцять з чимось тисяч людей тільки в Польщі на цьому ринку. Від цього залежить і сьогоднішня коаліція, дуже непроста, до речі, з дванадцяти партій. Ну, тобто там два блоки і безпосередньо платформа обивательська, Туска. Так що там процес буде складний, і дозволи там надаються місцевою владою, міс-, точніше сказати, місцевими судами. Але ми знаємо, як вони надаються.
Угу.
І тут я, до речі, завжди роблю порівняння з тією ж самою Угорщиною. Хоча ми знаємо, що, хто такий Віктор Орбан і хто така Угорщина. Але зверніть увагу, там-то пропускна здатність збільшилася, і там теж є протестуючі, але вони спокійно стоять там на зупиночках, тримають свої плакати і нічого не перекривають. Так що ми, звісно, від Туска очікуємо подальшої дуже такої зрозумілої, свідомої і послідовної політики. Я думаю, що він з цим впорається. Це не буде сьогодні на завтра, і я це казав. Але покращення однозначно буде. Тим не менше, з цим ми будемо мати справу ще не один рік. Я маю на увазі не з блокуванням, а з переговорами і з польською позицією стосовно перевізників. Так що тут не розслабляємося.
Ну так. І це ще не, не враховуючи, що нам доведеться говорити і про аграрний сектор, і про наших фермерів, і про їхніх. О, скільки нас ще цікавить.
Майже про все.
Так, <laughs> так.
А по-, а подивіться на робочу силу. З цього поча-, почати і закінчити, як кажуть.
Ну, довга дорога попереду, пройде той, хто буде нею йти. Непростий рік почався, і з аналізом цих подій був з нами колишній міністр закордонних справ Павло Клімкін, якому ми дуже вдячні. Пане Павле, дякуємо за участь в програмі. Підписуйтесь на канал еф ем Галичина Аналітика і до нових зустрічей.
Дякую всім, друзі.